Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами за майбутні події осені зими у WOT 2024 року. З'явився черговий список, зараз ми пробіжимося коротко по всіх цих подіях. Плюс до того з'явилися нові деталі про Хеллоуін 2024 року у WOT. Також ми це розберемо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з списку майбутні події осені зими у WOT 2024 року. Ось ми наближаємося до четвертого кварталу, де на нас чекають нові події та активності. Події на четвертий квартал 2024 року. Новий марафон на танк, на який не указано, але вже були витіки, друзі. Наприклад, на WOT Експресі витік про призовий танк осіннього марафону WOT був. За нашою інформацією, нагородним танком 8 рівня за марафон буде SDP WZ-66 Grom, Польща, рівень 8 ПТ, преміум, механіка гармата з глибоким нарізним стволом. Сама машина вже готова до випуску. Наскільки я пам'ятаю, вона навіть вже є в клієнті гри, тобто в порівнянні її можна подивитися. Плюс до того по марафону ще було відомо те, що він буде в старому форматі, друзі, так як у нас було полювання на. Тобто буде 10 рівнів по 10% знижки на машину, можна проходити або на досвід, тобто набивати певну кількість досвіду, або на майстерність. Ну там чим далі, тим будуть складніші завдання. Тепер далі дивимося по списку, що у нас є. Подія на Хеллоуін 2024 року. Друзі, до цього були витіки про те, що там буде нагородна машина Крашер, британський танк 8 рівня, Прем. Це зрозуміло, 8 рівень, важкий танк, але з'явилася ще от інформація, друзі, що Мирний 13 на Хеллоуін 2024 року в World of Tanks повернеться. Режим на Хеллоуін повернеться, реюз основи Мирного 13, нові два боса, дата з 16 жовтня. Тобто навіть дата є 16 жовтня, буде у нас Мирний 13 початок, при тому, що з двома новими босами. Нам говорилося у минулій ітерації, коли був Обсидіан нагородою, що цей режим уже не повернеться, друзі. І тут ми бачимо інформацію, що все ж таки він повернеться. Плюс до того я знайшов от таку от картинку, можете побачити, тут зображений крашер у такому своєрідному 3D стилі. Подивимося, це дуже крута інформація, тому що Мирний 13 це один із самих кращих режимів по типу як і Waffentrager. Що той режим класний, що Waffentrager, звісно, також класний. Дивимося далі. Реліз оновлення 1.26. Про оновлення 1.26 також у нас була вже інформація, що це буде хеллоуінський патч 1.26, і він буде випущений приблизно 16 жовтня, якщо нічого не зміниться, друзі.
Також були витіки про оновлення 1.26, що це буде проміжне оновлення, яке серед іншого закладає основу для майбутнього. Частково вийдуть пізніше релізу режим Хелловін 2024 року, глобальна мапа маневри. Раніше оголошені погодні умови через розвідку боєм, вже не розвідка боєм. Ну це ми вже побачили, що які в нас погодні умови, я про це розповідав, друзі. Далі дивимося, що у нас у списку є. Є маневри 2024 року і загальний тест 1.27. Загальний тест 1.27 – це в нас новорічне оновлення буде, там буде новорічний наступ, це якщо коротко. По маневрах також були витіки, новий запуск маневрів планується. За інформацією WOT Express буде нова нагородна машина. СТ-62, версія 2, СРСР рівень 10, СТ акційна, магазин на 3 снаряди з зворотним перезаряджанням. Плюс до того він буде йти з 3D-стилем, друге дихання і інші незначні елементи кастомізації також будуть. Це якщо коротко про маневри, друзі. Я розбирав уже цю машину більш детально, ви це все знаєте. Також у нас буде заслужена нагорода 2024 року, дуже хороша штука за вислугу років. Дуже часто мене питають, коли вона буде. Вона, як правило, наскільки я пам'ятаю, в кінці листопада. В кінці листопада у нас період, коли ми можемо отримати заслужену нагороду, обміняти оті жетончики, вибрати нагороди, плюс до того за вислугу років стандартно ще дається, і буде якась машинка нагородна само собою. Про це поговоримо, коли вже будуть якісь витіки. Що у нас також очікується в кінці року, новорічний наступ 2025 року плюс лутбокси. Тут все зрозуміло, по новорічному наступу дуже багато кандидатів є на коробочки, подивимося, що там буде, але в будь-якому випадку це дуже хороша подія зі своєю прогресією, знижками на техніку і з пропозиціями за золото. Дуже хороша активність, плюс до того це період, коли можна фармити дуже багато срібла, тому що там, само собою, за атмосферу свята буде даватися буст до кредитів. Також у нас зазначено, що буде вихід нового та унікального фан-режиму в Аркаді вперше за багато років. Також, що це за режим? У нас були витіки от такі у відео, що були зображені машини Т-44-100, як на вигляд, які ганяють по якомусь такому незрозумілому полігоні, не полігоні, як це назвати. Ну, тому що це серйозно якийсь фан-режим, чи перегони, чи як це можна назвати, тому що тут, я дивлюся, і перестрибувати треба, і різні площини, і все рухається. Ну, не знаю, подивимося, як це все буде. В будь-якому випадку фан-режим – це круто, тому що в нас вже давно не було таких фан-режимів.
І анонс нової нації у грі. Друзі, анонс нової нації у грі. Отут взагалі в мене здогадок поки що немає. Пишіть, якщо ви здогадуєтеся або десь бачили про витіки, що може бути, яка нова нація у грі може з'явитися. Ну і також буде тизер-ролик на 2025 рік. Що це мається на увазі? Тизер-ролик – це своєрідна дорожня мапа. Вона виходила і в нас в цьому році, мається на увазі в 2024-му, буде і в 2025-му. Це коротко, там буквально буде ролик на декілька хвилин, в якому буде зображено такими пасхалками, не пасхалками або відривками якихось нововведень, які тестуються і плануються до введення. Наприклад, нові гілки, нові нації, можливо, також засвітяться у цій дорожній мапі, тому що ще невідомо. Більше того, якщо це буде нова нація, ми не зможемо підготуватися по кресленнях так просто, тому що це треба, ну як, у нас її оскільки немає, ми не можемо бойові перепустки, національні фрагменти обирати. Ви це все прекрасно розумієте. Якщо, звісно, ця нація нова буде поєднуватися із якимись іншими націями по фрагментах, то тоді ми вже, коли знатимемо ці всі нюанси, зможемо вже готуватися в бойові перепустки, наприклад, забирати креслення. Але коли це буде інформація, поки що невідомо. От така от, друзі, інформація, яку я вам хотів розповісти. Доволі непогано. Ми приблизно вже орієнтуємося по цих всіх подіях і знали про них, але я в черговий раз вирішив вам конкретно нагадати про них, про ті витіки, які вже були на даний момент. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.